Вітаю, друзі, я Віталій Портников. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан прибув до Китаю в рамках самовиголошеної човникової дипломатії. Нагадаю, що раніше прем'єр-міністр Угорщини відвідав із безпрецедентними візитами українську і російську столицю. У Києві Віктор Орбан не бував із візитами аж з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли він провів перемовини з тодішнім президентом країни Петром Порошенком. До української столиці, на відміну від інших західних лідерів, Віктор Орбан не приїздив жодного разу після великого нападу Росії на Україну. А от у російській столиці він був якраз напередодні цього великого нападу. І після цього приїздив тільки один раз, але з неофіційним візитом на похорон колишнього президента Радянського Союзу Михайла Горбачова. Так що і приїзд до Москви, і перемовини з Володимиром Путіним також можна назвати безпрецедентною подорожю. Тим більш для людини, яка зараз очолює країну, що головує у Європейському Союзі. Разом із цим виникало питання, а для чого ж Орбан відвідує Київ і Москву і говорить про можливість припинення вогню, коли ані Володимир Зеленський, ані Путін не погоджуються із його баченням ситуації і вважають, що припинення вогню в односторонньому порядку дасть можливість підготуватися до подальших воєнних дій протилежній стороні. Багато що стає зрозумілим, коли дізнаєшся, що Орбан вже у Пекіні і розмовлятиме із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном та іншими керівниками країн. Адже перше питання, яке Віктор Орбан задав Володимиру Путіну, за твердженням самого угорського прем'єра, якраз і стосувалося ставлення президента Російської Федерації до китайського мирного плану. Як відомо, це саме план замороження війни без врахування будь-яких гарантій для України і пріоритету міжнародного права. Але у китайських пропозиціях немає і путінських ідей, пов'язаних із необхідністю виведення українських військ з територій, які Путін для чогось оголосив своїми, російськими. Ну і таким чином можна взагалі вважати, що все це турне Орбана – це демонстрація лояльності до голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, який, до речі, нещодавно був у Будапешті в рамках свого європейського турне. І Тоді ж, ймовірно, угорський прем'єр-міністр та китайський голова могли обговорити питання того, як просувати китайський мирний план, адже він був оприлюднений Міністерством закордонних справ Китайської Народної Республіки якраз напередодні візиту Сі Цзіньпіна до Угорщини. І голова Китайської Народної Республіки його саме тоді публічно підтримав. Таким чином, можна вважати, що мова йде не стільки про пошук миру в Україні, скільки про намагання побудувати модель Європи, лояльної до китайської зовнішньої політики і китайського бачення світу. І якщо подивитися на ситуацію саме під цим кутом зору, стає зрозумілим, чому Віктор Орбан став ініціатором створення нової парламентської групи в Європейському парламенті з ультраправих політичних сил. Ці партії можуть орієнтуватися тепер не стільки на зв'язки із Російською Федерацією, у них були у деяких досить непогані зв'язки з Російською Федерацією ще в недавньому минулому, скільки на зв'язки із Китайською Народною Республікою. Тому що якщо лідери цих партій думають про власні кар'єри в ролі очільників урядів чи учасників якихось урядів, їм потрібний фінансовий успіх. А фінансовий успіх можна пов'язувати з китайськими інвестиціями до економіки. Врешті-решт, у Орбана такі сподівання на китайські інвестиції є і необхідність балансу між європейськими грошима, китайськими і, звичайно ж, російським дешевим газом залишається вагомою складовою збереження тієї влади, яку Орбан має в Угорщині вже багато десятиріч. Таким чином, можна говорити про те, що за великим рахунком мова йде не стільки про реальний мирний план угорського прем'єр-міністра, і тут Орбан правий, коли говорить, що він не може виступати як людина, що займається миротворчою місією, тому що у нього не вистачає власної політичної ваги, а саме як трансляцію китайського мирного плану для учасників подій. Тут і Росія, не тільки Україна, не виглядає для Віктора Орбана важливим гравцем. А важливим гравцем може виглядати саме той, хто допомагає йому інвестиціями. І від Володимира Путіна Орбан, очевидно, очікував того ж, що й від Володимира Зеленського, а саме коментарів до китайського мирного плану, щоб потім передати їх Сі Цзіньпіну. Ну і, звичайно, не будемо забувати, що є ще одна людина, на яку розраховує Віктор Орбан у своїй подальшій політичній кар'єрі.
І це не Сі Цзіньпін. Це колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, з яким Орбан також зустрічався зовсім нещодавно в Мар-а-Лаго, і після зустрічі з яким підкреслив, що Трамп в разі свого обрання президентом Сполучених Штатів не дасть Україні ані копійки. От цікаво, чи ділився Орбан такими думками з українським президентом Володимиром Зеленським, коли був в Києві? Не впевнений. Чи зустрінеться Орбан з Трампом найближчим часом після зустрічі у Москві, Києві і Пекіні? Може і зустрітися. Адже відразу після перемовин із головою Китайської Народної Республіки та іншими керівниками Китаю, прем'єр-міністр Угорщини відвідуватиме Вашингтон і буде гостем ювілейного саміту НАТО. І от е, питання навіть не в тому, про що буде говорити Віктор Орбан із своїми колегами по Північно-Атлантичному Союзу. Очевидно, що він вислухає від них чимало не дуже приємних слів з приводу своїх перельотів. А в тому, чи не скористається угорський прем'єр-міністр своєю поїздкою для, до Сполучених Штатів, щоб провести особисту зустріч із колишнім американським президентом і розповісти йому про результати своїх розмов не тільки, звичайно, у Києві, але й насамперед у Пекіні і Москви, щоб якимсь чином узгодити уявлення про те, як має закінчитися війна в Україні голови Китайської Народної Республіки і колишнього президента Сполучених Штатів, який сподівається невдовзі повернутися до Білого дому, як він каже, закінчити російсько-українську війну ще до своєї інаугурації. Ну і тоді, якщо це будуть зустрічі по лінії спочатку Зеленський, а потім Путін, Сі Цзіньпін і Трамп, зовнішньополітичні амбіції Віктора Орбана будуть абсолютно зрозумілими і прозорими. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру!